Від Марка Святого Євангелія читання. Аж ось приходить один із старшин синагоги, Яїр на ім'я, а побачивши його, впав йому до ніг і благав його вельми, кажучи: «Дочка моя вже на сконі, прийди, поклади лишень на неї руки, щоб видужала і жила». Тож пішов з ним. Слідом же за ним пішло багато люду, що тиснувся до нього. Коли він ще говорив, приходить від старшини синагоги й кажуть: «Дочка твоя померла, навіщо клопочеш учителя?» Але Ісус, почувши слово, що ті сказали, промовив до старшини синагоги: «Не бійся, тільки віруй». І не дозволив йти нікому з собою, окрім Петра, Якова та Йоанна, брата Якова. Приходять вони до старшини синагоги в хату, бачить він метушню і тих, що ридали і голосили вельми. Увійшов же й каже: «Чого метушитесь і плачете? Не померло дівча, спить воно». І насміхались з нього. Він же відсторонив усіх, узяв батька дівчати та матір і тих, що з ним були, та й увійшов, де дівча лежало. Взявши ж дівча за руку, сказав до нього: «Таліта кум», що значить у перекладі: «Дівчино, кажу тобі, встань». І притьмом устала дівча і почало ходити. Років вже 12 мало, і нараз вхоплені були всі дивом дивенним. Та повелів їм суворо, щоб ніхто про те не довідався, і наказав дати їй їсти. І, вийшовши звідти, прибув у свою батьківщину, а слідом за ним пішли і його учні.